Шо ви, пушочки, хабар принесли? А то у мене є тут один, називається Сталкер Тінь Чорнобиля. Та не проста оригінальна гра, а з модом O G S R Gunslinger. Це значить, що на нас чекатиме оновлений проект з усілякими доповненнями, зміною балансу, новою зброєю, новими квестами, а головне з повною українською локалізацією. Коротко про мій experience. Я не фанат Сталкера, типу так, завжди подобалася ця атмосфера, ну а кому ні? Чи знайдеться тут хоча б одна людина, яка посміє сказати, що атмосфера у Сталкері гівно? Та по факту єдиним, чим витягує Сталкач, це саме атмосфера. Бо квести тут в більшості знайди, принеси.
Пішов ти нахуй разом со своїм.
Хабаром.
Востаннє я проходив його, мабуть, років десять назад. Після того пограв у модовий DayZ на сталкерській карті в Р П, що теж було доволі цікаво. Ну от і зараз, маючи свій канал, вирішив оновити свої спогади та розказати вам про гру. Тим більше, що п'ятого вересня обіцяють реліз довгоочікуваної другої частини. Пс. Якщо хто не знав, у геймпасі від Майків Серце Чорнобиля вийде у день релізу. Бонжурно, друзі! Ви на каналі Push U A, і сьогодні ми розпочинаємо проходження Сталкер Тінь Чорнобиля з модифікаціями. Куди ж я та без модів? Якщо ви тут вперше, розкажу правила зони. Лайк, підписка і коментар на базу. Ви що думали, я хабар приніс, за нього треба розчехлити рукавички. Але якщо товар гімно, є чотирнадцять днів, щоб забрати свої дари назад. Давайте розкажу вам історію поміченого. Ех, навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, скажу, що всі посилання на мод я залишу в описі до відео. Полюбе спитаєте, де його можна завантажити. Запускаючи гру, на нас чекає оновлене меню. Таке відчуття, що я не в першу частину зайшов, а в якийсь Сталкер два. Ну і стартова заставка. Їхав, значить, Бобік у грозу віз кудись людей. Тут якась супермутована блискавка шарахнула під колеса, машина вибухнула і все, шляпа. На ранок прибігає якийсь сталкер залутати тіла і знаходить нашого живого головного героя. Хапає його і несе до головного мема цієї гри, торговця Сидоровича. Це значить, що його батька звали Сидор. Задумувались про це? І сучка, як же він смачно жре цю курячу гомілку. Стоп.
Це ж було вже.
Вот я нажарив окорочок, а потом поїм.
Ну і торговець, дізнавшись, що ми живі, каже, щоб нас клали на стіл, і починає мацати головного героя. А я знав, що цей усатий дядько не такий простий, як здається. Ну і легендарна фраза, яку ми всі раніше чули, але іншою мовою.
От що, Мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду.
То по камбеку школу, їй богу. Я Тінь Чорнобиля запускав ще на відяхи сто двадцять вісім мегабайт пам'яті та два нуль шейдерами. Лагала гра, пиздець, але й тоді десять еф пі ес було нормою, я ще в сарай в стінку дивився і було всі сорок, так що можна було грати. Ну і Сталкер доволі старенька гра, яка вже не підтримує геймпад, на якому в основному я і граю. Тому важливо, щоб у даній ситуації був достойний девайс, на якому можна було пошпілити у Сталкач. Представляю вам механічну клавіатуру AULA F двадцять вісімдесят вісім Pro. Механіка, вона і в Африці механіка, що означає довговічність.
Захист від подряпин, зносостійкий шрифт, ну і в додачу ще закинуть змінні кейкапи, якщо захочете трішки стилізувати її. Хочете, щоб клава мала вигляд скелетону? Easy, просто зніміть накладку, кому що більше подобається. А дизайн? Тільки подивіться на цю ляльку. Гармонійне поєднання кольорів, додаткові клавіші, які спростять користування. Ну і підсвітка. Вона представлена двадцятьма двома режимами на ваш настрій та смак, яку, звісно, за потребою можна вимкнути. Ну і фішка даного девайсу – це крутілка. Все для того, щоб ви змогли відчути себе діджеєм.
Не ти що ти робиш? Ну тикай на неї, клацай, не знаю.
Ну а якщо серйозно, дуже зручна штука для регулювання як звуку, так і підсвітки. Ну і звісно ціна. Якщо ви давно хотіли взяти собі механіку, як я, оцінити, що воно таке, помацати її, то механічна клавіатура AULA F двадцять вісімдесят вісім Pro – це чудовий варіант. До речі, вона ще й представлена у різних кольорах. Але нагадаю, механіка досить гучна штука, хоч і шум цей приємний. Посилання на товар я залишу в описі до відео, ну а ми повертаємося до гри. Цей вусатий єврей за те, що він нас помацав, каже йти виконувати завдання, а за це він спробує дізнатися, хто ж такий стрілець. Адже єдине, що у нас з собою було, ка пе ка, планшетик такий, у якому було написано «Убийте стрільця». Ну що ж, відправляємось прислужувати. Модова гра відразу нам показує, що тут буде не так, як в оригіналі. Ми що раніше робили? Бігли до тіпа в село, брали завдання і вперед. А зараз син Сидора каже, що у село краще не йти, бо получиш ти пиз. Треба спочатку довести, чи ти нормальний тіп, і перенести для початку артефакт. Ну, типу ок. Давай. Вийшов на вулицю, а у нас з собою тільки хуй без солі. Ні зброї тобі, ні допомоги якоїсь, лише рація та галіма броня. Ну і куди мені йти з таким барахлом? Пішов я блукати територію, дивлюся, за селом сидять два одинака. Кажуть, гоу з нами. Ми тут хабар знайшли, але самі до нього очкуємо йти. Допоможи. Ну, я такий, лади, з голою жопою підемо разом. Привів він нас до холодильника, стояв щось, дивився на нього, відкрив двері, а там граната. Ну і все, представився молодий. Кент його на коліна впав, хватається за голову, а позаду якийсь чорт угорає з цього всього. Підходжу до нього, кажу йому, чо ти ореш? А він мені ловко я туди гранату поклав. А він підірвався. Бандюка ще й кликуха, троль. Каже мені, піди і другого пером макни. Ну, думаю, ок, чом би й ні. За це жартівник відправить нас до одного авторитета, з яким можна буде закентуватися. Завдання злити лоха виконане. Ідемо далі, уже залутані з пестиком та двохстволкою. Поки ми шукали артефакт, прилетіли місцеві військові на вертушці та розстріляли сталкерів. Вусатий каже нам іти подивитися, що там сталося, може хто живий буде. Я то гляну, але спочатку залутаю мертвих, ну нічого добру пропадати. Серед трупів ми знайшли Толіка, який лежав і вив як пес на місяць. Дали йому аптечку, взамін той сказав, що сталкери-селяни тепер будуть нас поважати і пустять до себе на хутір. Іду я за ним, кричу мір всім селянам, а охоронець дістав свою тикалку і сує мені.
Стоять, нахуй, сука, клеенку віддав, блядь.
Точно ж, Толік ще не добіг та не розказав про мене. Пішов я обслідувати територію табора, заліз на горище, знайшов там схованку, а в ній нічого немає. Та йоб твою направо. Максимально бісяча хрінь у сталкері, до речі. Всі нички, які розкидані по карті по дефолту, пусті. І тільки ми самі дізнаємося про неї, або ж нам хтось про неї розкаже, там з'являється лут. Чому так?
Я, значить, шарюсь по смітникам усіляким, намагаюся щось знайти цікаве, а все, що мені попадається, максимум артефакт. Якого біса? У грі неймовірно круті краєвиди, які цікаво досліджувати. Окей, типу це міг бути удар по балансу, але тоді покладіть на початкових локаціях якийсь гівно лут, аптечку, там патрони на пестік. Краще так було б, аніж так, як є. Згодні зі мною? А ну, модороби, поправте цю двіжуху, будь ласка. Або хоча б дайте якийсь мод на вибір, не знаю. Зате, бродивши по селу, я знайшов журнал з голими цицьками. Буду тепер не тільки затвор на зброї пересмикувати. Так, треба шукати артефакт. Дістав ка пе ка, який набув оновленого і досить цікавого вигляду, і дивлюся ж, куди мені йти. Спочатку мені повилазило, і я бігав просто по карті. Ну а потім додивився, що є невеличке коло, яке виділено іншим кольором, а артефакт десь на цьому радіаційному болоті.
Раптом, за словами Віталія, їхню увагу привернув дивний предмет, що завис у повітрі на відстані приблизно двохсот метрів.
Забрали його і поторохтіли до сина Сидора. Той нарешті нам видає завдання з оригінальної гри – знайти сталкера за кличкою Спритник та забрати у нього інфу на флешці. Його захопили бандити, нам треба його визволити. Все easy. Спочатку до Вовки, а потім до його кінтів, які хочуть напасти на цей табір бандитів. А, ну і зараз покажу, який я скарб знайшов. Тут по телевізору показують відбірний просто контент. Сталкери тут гачі дивляться і в дудки одне одному дують. Насправді вони тут всі живуть доволі просто.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну я не знаю більше, що треба, щоб вони ідеально жили.
Сталкерам.
Прибув я до сталкерів, питаю, залітаємо ми чи ні? А він каже, ми хочемо фокус зробити. Думаю, ну, давай, роби. Насправді він мені каже, що треба передягнутися у форму бандитів, взяти підробну маляву, яку написали сталкери, і піти до дядьків вирішувати питання. А малява та <laughs> просто всратись, написано щось типу такого.
Як житуха, білопикий?
Ну, думаю, таке ж нікуди не годиться. Побіжу я до того бандита, якого ми раніше зустрічали, нехай накатає щось по-братськи. Да він морозиться, ех, таку розвилку завалили. Ну що ж, лади, буду бігти до нього сам. Переодягнувся і заходжу до місцевого смотрящого. Бандити тут в цілому круто представлені, їхній суржик просто огонь. Коли я перший раз услышав їх, був приятно удивлен. Не часто встрітиш суржик на просторах геймдеву. Їхнього головного звати Мордатий. Даю йому записку, кажу, на, це від кабана, відпусти в'язня. А він мене за вухо схопив і каже:
Бумажка твоя? Пизда тобі, блядь.
ну а яка ще реакція може бути на такий треш у записці?
Ганьба! Ганьба!
Насправді, оцей модовий сталкер змусить вас завантажуватися частіше, ніж будь-який соулс. Якщо у діалозі ви зробите неправильний вибір в репліках, буде сосо. Отак і тут. Невірного варіанту не може бути, бо ти помираєш. Або сюди взагалі не йти, або говорити тільки те, що треба, що не є добре для загальної атмосфери. Але ми добазарилися, сталкер тепер вільний, віддав нам флешку і можна торохтіти до Сидоровича. Я ще паралельно там декілька квестів зробив, типу принеси подай. Тут вони в цілому всі такі, я вже казав. Може іноді текстом там буде прописана непогана історія, а може й не буде, Тут як пощастить. Але абсолютно всі завдання зводяться до того, що треба кудись бігти. Модові завдання так взагалі, збігай на інший край карти. Але про це потім. Зате прикольно зробили систему нагород. Тепер можна вибрати, що тобі треба. Чи гроші, чи якийсь хабар. Додали також систему ремонту, тепер можна підлатати зброю і навіть у дорозі. Наскільки я пам'ятаю, у тіні Чорнобиля в оригіналі зовсім не було зношення одягу. Це лише у чистому небі з'явилося. Далі нас вусатий знову пошле. Цього разу до військових, у яких треба забрати зброю. Для цього нам навіть дадуть автомобіль, ви уявляєте? Я завжди мріяв про те, щоб у Сталкері можна було мати колеса. Йо-майо, це кайф. Шкода, що їх замало у грі, на кордоні тільки один знайшов супер-пупер елітну модель, білий зепер без дверей. Залишилося пофарбувати і можна виїжджати на кордон.
Запорожець, розмальований, розписаний зусібіч патріотичними написами і малюнками, курсує вулицями Хмельницького.
Тарантайка просто пи***ць, але воно завелося і поїхало. Кайфи прям. Давно мріяв покататися по Чорнобилю. А, ну тут ще в моді є вид від третьої особи, але <laughs> краще б я не вмикав його за кермом. Поряд з військовими, де я забирав товар, якраз знаходиться якийсь сховок. Думаю, піду подивлюся, що там. А на нас напала собака, навіть не одна.
Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена.
Ну, нарешті розібралися, і вусатий видає нам завдання з оригінальної гри. Торгаш каже, що він зі своїми братанами хоче відкрити шлях до півночі зони. За чутками стрілець знайшов туди шлях. Ну і раз ми його шукаємо, то шляпнемо дві справи відразу. І нашого кента пошукаємо, і виконаємо прохання Сидора. А от саме й воно. Треба збігати на агропром на базу військових і викрасти звідти кейс з інформацією. Знову ж таки, за чутками там буде інфа про центр зони, адже вояки його досить сильно охороняють. Окей, задачу зрозумів, вирушаємо на пошуки в нову локацію. Знову на Зепара і почирікали. Прикольнуло те, що через деякий час у чаті будуть приходити смс від чувака, де той казатиме, що якийсь викрав запорожця з села на кордоні.
Пиздюк.
Так, то я був. Не встигли ми виїхати від Силінів, як по ка пе ка повідомляють, що зараз буде викид і треба швиденько ховатися в укриття, після чого вмикається сирена. Ця хрінь виглядає дуже атмосферно. Я вам скажу, якщо ви дикий фанат Сталкера, пограйте в DayZ з модом на Сталкер. Ви сто відсотків кайфанете, я вам гарантую. Вийти з кордону ми просто так не можемо, бо військові охороняють перехід. Можна, звісно, їм заплатити, щоб перетнути кордон, але це не наш вибір. За інфою сталкерів неподалік під мостом є перехід. Він заряджений аномаліями, але там в цілому можна без проблем пройти. Лише треба бути обережним. Як я вже й говорив, у гру додали багато нових аномалій, а ті, що були, перепрацювали. От так за цією електро. Раніше й треба було просто обходити, то зараз їх треба розряджати. Кидаєш болт, у тебе є декілька секунд, щоб її пробігти. Щойно ми перейшли, дзвонить син Сидора і каже, що неподалік є сталкер, якого є інформація про стрільця, але він потребує допомоги і треба поспішати. Звати його Хитрий Лис, а виглядає він як якийсь чувак з постала. Врятував його, той каже, сам нічого не знаю, але мій брат на локації смітник зустрічався з ним. Ну думаю, окей, я не сумнівався. Ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, називається. Ну коротше, Таке. Пройшовши трохи далі, я зустрів одних з найгірших монстрів у грі. В оригіналі вони просто зносили копицею тебе на easy. Представляю вам тушканчиків. Малі такі підараси, які поодиноко не представляють ніякої загрози, але якщо їх набіжить багато, тікають з городу.
Тобі пізда.
На шляху зустрів ще декількох типів, представники військового угрупування «Обов'язок», які по факту армійці борються проти зони, тобто вони всіляко проти артефактів і знищують мародерів. Так от, я вирішив їх убити, щоб залутати. Що ж вони такі дядьки жирні бігають? І прикол тут тому, що часто з них падає нормальний лут, може як броня впасти, чи зброя, наприклад. Це гарно зроблено насправді. Завжди бісило, типу, чому я не можу зняти з мертвого чувака спідній трусай? Але у грі є система репутації, і навіть якщо ти вбиватимеш чувака, коли немає нікого поряд, це мінус до відносин з угрупуванням. Чому так? Хз, типу ж, ну, він нікому про це вже не розкаже, ну, але як є. Не прикольно. Залітаємо нарешті на іншу локацію. Тут нас зустріли бандити, адже в цілому це їхня локація, яку вони поки що контролюють. По ка пе ка ес ем ес, що банда нейтралів вибила зі смітника бандитів. Кажуть, що скоро прийде ще одна хвиля і треба допомогти їм відстрілятися. Ну, думаю, чом би й ні. Ну і тут я розкажу про стрільбу в цілому. Хз, як в оригінальному сталкачу, але тут все зроблено добротно. Стрільба відчувається реалістично, і коли супротивників не так багато або у вас є партнери, ви по факту стріляєтеся на рівних. Що ти, що суперник може дуже швидко відкиснути. В основному вороги більш-менш розумні, переміщуються постійно і, сука, дуже люблять закидати тебе гранатами. Першу половину гри я кайфував від перестрілок і в цілому всіляко рекомендую спробувати цей experience першої половини проекту. Треба сейвитись в прямому і в переносному сенсі, ховатися за укриття і після убитого супротивника не забувати прожимати еф п'ять. А то меню гра вам напише:
Давай по новой, Миша, все хуйня.
За те, що ми допомогли пострілятися, нам відсипали декілька шекелів, зайвими вони не будуть, все ж таки до бару прямуємо. Походили ще тут, залутали схованку, ще трохи про них. У грі ж є система ваги, і носити з собою фізично просто усе не вийде, тому треба вибирати, що вам важливіше. Свої речі також ви можете викласти у будь-який сховок, вони не зникнуть, ен пі сі не заберуть. Біжимо на завод шукати брата Лиса, який повинен нам розповісти щось про стрільця. Знову напад бандитів, знову треба допомогти відстрілятися, а найголовніше і найважче, треба залишити інформатора в живих. Оця проблема у грі нікуди не ділася. ен пі сі тут мруть як мухи. Якщо в оригіналі я міг напряму парти лише для того, щоб захистити нашого чувака, то тут так не виходить. Побіжиш вперед, отримаєш маслину і откиснеш. Після перестрілки він нас посилає до свого агента Крота, який знає, де знаходиться ничка стрільця. Ех. Біжимо далі. Ну і щоб дістатися до агропрому, нам треба подолати ще більше опір бандитів. Плюс до них ще й зомбарі приєднаються. Ну і я повторюсь за їжку та бої. Якщо ти воюєш компанію з кимось, це півбіди. Але от в даній ситуації я соло проти десятка бандитів. Тут тебе вже ніхто жаліти не буде. Як нехуй вони закидають тебе своїми гранатами, поки ти сидітимеш за трубою, або ж якось у цьому випадку. Я вибіг, дав шут, ну він теж дав, і ми обоє померли.
А ще тут дуже часто вони займають такі позиції, де їх тупо не видно. То за кущами стане, то ще десь. І він же тебе прострілює, бо він бот, бачить усе, а я бебру нюхаю. Смітник пройшли, вперед на агропром. Як думаєте, що ми будемо там робити? Правильно, йти стрілятися. Сталкери зайняли ту територію, але в цей час сюди залетіли і військові на вертушках. Задача — зберегти життя сталкеру Кроту, щоб він дав нам інфу про схованку стрільця. Швиденько зачищаємо територію, трішки лутнулися, але часу обмаль. Лише попідбирав військову броню та пора вшиватися звідси, бо тут прийшла ще одна хвиля. Ну, я спробував, звісно, обережно піти лутнутись, але щось не вийшло. Вийшли з Кротом за територію, той повідав, як потрапити у схованку стрільця. Вона знаходиться тут, під агропромом, але є одна невеличка дилема. Де, блядь, дірка? Під час свого першого сексу я задавав те ж саме питання. Я ж пам'ятаю, що в оригіналі через той люк треба було пролізти, а тут що? Ех, пішов я в Діскорд питати, куди йти, бо півгодини пошарився в околицях, нічого не знайшов, хоч би якусь мітку поставили. Так, ну, Єромаху я знайшов, але футаж не записав. Люк там у дворі, де ми перед цим стрілялися, є. Значить, вояки всі сидять на вулиці, а бандюки як щури у підвалі. І тут знову перестрілки. Два метри пройшли, засейвились. Я реально вам кажу, жоден Dark Souls не змушував робити мене це так часто. Я навіть рівень скинув на найнижчий, казуал називається, але один хер воно не допомогло. Різниці я зовсім не відчув, як виносили з одного пострілу, так і виносять. А, ну і ще, тут же додали систему голоду, тобто треба періодично жерти та пити, щоб не отримувати всіляких дебафів. Дістав я, значить, консерву.
Прийшла додому, відкрила, а то таке смердяче.
І ото я вумний розумний розказав вам за аномалії, а насправді лише на цьому моменті я зрозумів, як ця блискавка працює. До цього намагався тупо її пробігти, а пізніше зрозумів, що там був обхідний шлях. Та й таке. Ну і окрім бандитів, тут і іншої погані вистачило. Не знаю, як вони вживалися насправді, бо тут і контролера ми знайшли, а ця паскуда дійсно сильна. Єдиний дієвий метод — закидати його гранатами і сподіватися, що якась долетить до нього, та він її не відкине. Якщо довго біля нього стояти, починає грати якась шарманка, і ми сходимо з розуму. А якщо далеко, вам все одно пізда. Ну коротше, вдалося його знести, треба після такого горілочки живчиком хильнути, а то досі пошатує. Ну а ось і схованка угрупування стрільця. Нормально так заникався, як не знати, то й не знайдеш. Облетали тут все, а за стіною відшукали флешку з інфою. На її повідомлення стрільцю про те, що Клик загинув. Залишив його сталкер за ім'ям Привид, який також пішов кудись. Ну, незрозуміло куди, звісно. Стрілець би мав про це знати. Ну окей, розпитаємо за цього привида по дорозі. А поки ж треба ще завдання вусатого виконати, тобто викрасти документи у військових на агропромі. Вилізли з підземелля і понеслась. Усі стріляють по нам. Вертуха валить ракетами. Йой-йой-йой, ледве вдалося заховатися. Але вийшло все як завжди. Перестріляв тут усіх, забрав платівку з піснями Павла Зіброва, ледь не забув про документи і тепер відправляємося до бармена.
Пора.
Залітаємо на територію обов'язку. Тут вони керують. Ну а під їхнім захистом по факту сидить оцей бармен. Віддаємо йому документи, а взамін отримуємо завдання проникнути до лабораторії ікс вісімнадцять. Там повинен бути якийсь пристрій, який допоможе зайти до центру зони. Ну окей, прийняв, буду вирушати. Але тут знову не просто відразу в лабораторію, а спочатку треба знайти другу частину ключа, яка перебуває в одного пахана, який знаходиться на іншій локації. Ну, Пизди мені знатно виписували до цього, тому я подумав, що перед тим як вирушати на іншу локацію, треба трішки пофармити. І тут почалося. Нагріб купу завдань місцевих волоцюг і пішов працювати. Спочатку зачистив військовий склад угрупування волі. Почалося все з того, що обов'язківці попросили убити декілька снайперів. Ну я думаю, чом би ні. А в лорі всесвіту ці два угрупування воюють між собою, адже кожен з них має абсолютно різні цінності. І от я зніс снайперів, і тут понеслось. Зачистив усіх, звісно ж, не з першої спроби. Ну і на тілах наших кінтів, з якими я пішов вбивати волівців, я знайшов екзоскелет. Думаю, ю-майо, нарешті. Тепер зможу піднімати на собі нормальну вагу. А то ліміт в шістдесят кілограмів капець як заважав. Нічого з собою не візьмеш. Тепер буду зато швидко бігать, високо пригать і взагалі буду топовим дядьком. А, ще тут прикол. Якщо вбиваєш торговця, весь лут, той, що він продавав, залишається у нього. І це, як на мене, взагалі просто вогонь. Бісило це в усіх іграх. Як продати, так в нього є, а як вбиваєш, то в інвентарі пусто. Нарешті десь зроблено як треба. Ну і паралельно тут я взяв завдання від обов'язківців знайти зброю. Довго бігав, шукав, дупля не відстрелював, поки не додумався пальнути в замок на дверцятах. І вуаля, готово. Далі тут ще пройшовся по локації, вбив декількох зрадників, зайшов у село з аномаліями, там теж виконав квест по пошуку чогось, я вже й не пам'ятаю, якщо чесно. Ну і в цілому по локації нічого розказувати. Бігаєш туди-сюди, було б чудово, якби розробники моду поставили по декілька машин на локації, а то чим більше я граю, тим більше мене заїбує бектрекінг. Це одна із причин, чому я вирішив зробити два відео по цій частині, бо настрій в них буде кардинально різний. От на цій локації, де перебуває воля, машини немає взагалі жодної. Пригнати якогось бобіка сюди я не можу. От і тиняюся туди-сюди, туди-сюди. Я вже на цю базу приходжу втретє, бо взяв ще одне завдання обов'язку знову викрасти якусь зброю. Бідують вони, знаєте. А моби мають функцію респавнитися, то й зачищати треба все по новій. Взагалі моя рекомендація, якщо будете в це грати, поставте респавн мобів якомога більше за часом. Так, тут таке можна. Є конфігуратор, який дозволяє підналаштувати трішечки мод. Значить, виконав я багатенько завдань, думаю, раз з волівцями діло не пішло, піду я до обов'язківців. Хуйні. У них екзоскелети, непогана бронька, думаю, саме те, що треба. Даю їм присягу, а взамін головний каже: молодець, служи, де моя броня? Може, якусь зброю даси? От то пудало. Не уявляєте, як мені стало сумно після цього. Приєднався до армії, а скупляюся за свої гроші. Ну і ще ж, навколо бару декілька виходів на різні локації. Взяв я, значить, завдання піти знайти рушницю якомусь чуваку. А знаходиться вона на тій локації, де я ще не був, дика територія називається. Топчу потихеньку, чую по рації якісь тіпи балакають.
Какой-то сталкер лезет прямо на нас. Кончайте его.
Ну, думаю, спробуйте кінчити. Хуяк одна куля і до побачення. Зрозумів, будемо рашити. Ну так, пройшов я по цій території, коли чую знов по рації, якийсь вчений просить допомоги. Думаю, давай заскочу, гляну, що там у вас. А їхній вертоліт розбили оці найманці, які контролюють околиці. Ну, контролювали, я зачистив тут майже все. Підбіг до вченого, кажу: я піду рушницю заберу, за якою сюди прийшов.
Почекай!
Вона тут під мостом в аномаліях лежить. А ще крім неї я знайшов сталкера на ім'я Фріман та забрав у нього ломаку. Ну а тепер звідси треба вивести оцього вченого. За це він дасть нам якусь інфу. Ну, це є непростою задачею. Нагадаю, ен пі сі-напарники тут рідкісні довбойоби. Ну от тільки послухайте.
Ви! Тримайте мене семеро!
Ура!
Який молодець, піднімає бойовий дух. Вивів його з коридорів, дійшли до моста, який заспавнений аномалією жарка. Думаю, він же вчений, зараз каже, іди за мною. Каже, іди перший, а я за тобою. Хто тут науковець, я чи ти? Ну єбен бобен. Коротше, з горем пополам я вивів його до нової локації, тобто до янтаря. На нього нам ще не раз прийдеться повертатися, але трішечки пізніше. Тут знаходиться бункер вчених, з якими я навіть трішечки поторгував. Ну і за спасіння він нам вручив антирадіаційний костюм.
І вішенка на торті — зайці від Рошену.
А бармен говорив, що спускаючись до лабораторії, треба при собі такий мати, щоб уникнути опромінення. Насправді, херня собача, він взагалі мені не знадобився, і пізніше я його десь просто викину по дорозі. Адже ціни у грі просто пи***ць які великі. Я не знаю, кожен з них професійний барига з дитинства. Відремонтувати костюм шістдесят ка коштує. Йопересете.
Тепер таке врем'я, блядь, все, курва, дороге.
А скуповують вони просто за копійки, та такі, що навіть хабар з собою не варто носити. Нормально лише платять за замовлення. Дай Бог у вас буде з собою якийсь артефакт, і він буде комусь потрібен. Лише тоді ти нормально за це отримаєш шекелі. До речі, про артефакти. Я вже знайшов декілька, а пізніше їх мені взагалі нікуди пхати буде.
Вас так багато, навіть не знаю, що вибрати. Хоча що тут думати, давайте всі одразу.
Тут артефакти зроблені гарно. У оригінальній грі, якщо пам'ять мені не зраджує, більшість артефактів були повною залупою та давали плюс до радіації. І лише тоді, коли ти знайдеш такий, який радіацію відбирає, їх можна було носити. Ну то може на колір і смак, як то кажуть, але от мені даний варіант більш симпатизує. Так, продовжуємо. Біля бункера я забрав тачку і уже на колесах помчав назад. Здав рушницю і залишилося останнє в барі. Легендарна арена для фарму грошенят. Не сказав би я, що тут сильно заробиш, враховуючи скільки вони платять, але в цілому це цікаве заняття. Лише трішечки баговане. У фінальному протистоянні вороги самі себе перестріляли. Видно, щось модороби не докрутили. Ну і все, нарешті пора вирушати до лабораторії. Я вже в нормальних шмотках, одягнений озброєний, лут є, все є, коротше, можна йти забирати другу частину ключа від ікс вісімнадцять. Виходжу з бару, а тут новий ен пі сі з'явився. Говорю з ним, це провідник. Каже, відведу тебе куди ти захочеш, але тільки туди, де ти вже був. Братан, як я довго на тебе чекав, ти не повіриш. Бо я почав уже трішечки підзаєбуватись, бігати з локації на локацію. Ну, думаю, лади, буду юзати. Провів він мене на вхід до бару, хоч там і недалеко було пройти, але все ж. І відправився я на нову локацію – Темна долина. Але перед цим я набрав собі міньйончиків. Так, тут і таке можна. Я ж вступив до обов'язку, то тепер більшість членів угрупування готові йти за мною насмерть. Я ж з бандитами не в кінтах приходив на Україна має талант, але кастинг не пройшов. Тому за ключем просто зайти до них не вдалося, а прийшлося знову відстрілюватися. І о, це вже починає трішечки набридати, якщо чесно. Якщо спочатку я кайфував від стрільби, то зараз, ну, Таке. Я розумію, що все чесно, окей. Якщо я швидко виносю, то і мене швидко кіляють. Але ж не з одної кулі, алло. Я поставив найнижчий рівень. Я казуал. Чому це ніяк не впливає на дамаг від ворогів? Зачищення території з веселого геймплею перетворюється у медитативне зачищення. Спочатку обережно відслідковуєш кожен рух з вікна, а коли вже ніхто не йде на тебе, видвигаєшся до них сам. По стрільбі гра непоганий такий симулятор, як той же DayZ чи Squad, наприклад. Єдина різниця, ти граєш проти ботів, хоч і вони іноді можуть тихенько сидіти за дверима і чекати на тебе. Проте угрупування досить добре пропрацьовані, набагато краще, ніж в оригінальній грі. Наскільки я зрозумів, тут ти можеш приєднатися до будь-кого, мабуть, окрім монолітовців. Читав на форумах, що тіп законтачився з вояками і фінальну локацію пробіг взагалі без спротиву. Ну, то я вже наперед забігаю. Окей, перестріляли всіх, забрали ключа і пора рухатися до лабораторії ікс вісімнадцять. А, ну я тут ще визволив нашого братана з обов'язку, бандити його пов'язали, той сидів у підвалі. Вийшов з території бандитів, згадав ще за одне завдання, яке давав нам бармен. Тут дезертири-волівці захопили знайомого торгаша, і його треба визволити. Підходжу я до них, кажу, відпустіть, зроблю все, що треба. У відповідь нас попросили перенести артефакт. Я це зробив, віддав і нічого.
Чого?
Каже, ніякого артефакту я не бачив, пішов звідси. Думаю, ах ти піде, блядь, зараз вас всіх розмотаю. Але це не особливо допомогло. Кент бармена якийсь дурний і почав бігати. Я за ним. Думав, то так треба. Ну, а воно ні. З третьої спроби вдалося його гуманити, підстреливши декілька разів і потім давши йому аптечку. Нагороду вже заберемо потім. Так, все, ікс вісімнадцять. Її також охороняють бандити, через яких треба пробитися. Зайшовши всередину, відразу розуміємо, що легко не буде. В очках побіліло, голова закрутилася, як наче...
Очень сильно хапанула.
На ході також зустрів сталкера, купив у нього за двадцять ка якийсь звіт охорони, а потім подумав, чого я його просто не злив, тим більше, що звіт мені ніяк не пригодиться. Фішка цього сталкача – це всі важливі двері на кодових замках, і щоб проникнути далі, треба код розгадати. Ну а далі все по класиці, будемо зачищати усіляких жирних мутантів, то полтергейсти тут будуть попадатися, то бюрери, і навіть не один. Ну а найжирніша зараза тут – це псевдогігант. І йопти, у нього Х П капець скільки. Місив я його довго й нудно, витратив половину патронів на нього, ну і всі гранати. Він начебто і тихенький, особливо дамагу не наносить у порівнянні з іншими, але все одно виглядає досить страшно. Уже убивши монстра, я знайшов тут ер пе ге, яка б однозначно допомогла мені розібратися з ним. Ну і дуже топову броню, прям реально круту, яка буде захищати. Наскільки я зрозумів, це якийсь військовий жилет. Ну, і як я говорив, забив усі слоти артефактами. Забрали документи і, здавалося б, можна вирушати. А ні, на нас чекає чергова головоломка. Двері, через які ми зайшли, більше не відкриваються. Пише, що їх хтось тримає, а навколо нас з'явилися якісь вогняні аномалії. Бігав, бігав, побіг на форум. Пишуть, що за тобою літає світлячок, полтергейст, ото його треба підстрелити, то він тримає двері. Ну я як дурак стріляв, стріляв, розумієте, це ж ні до чого не привело. Потім згадав, як вибивав замок за допомогою дробовика. Ну думаю, шмальну з сайги по дверцятам. О, багом, але Спрацювало. Користуйтесь. На поверхні приходить смс, що базу бандитів атакували військові, і тим шляхом, яким ми перейшли, уже важко буде повернутися. Тому треба давати кругаля. Так то й так, але зробимо це вже в наступному відосі. Вони доволі сильно будуть різнитися по настрою. Дякую за перегляд. Не забудьте зробити все красиво. Насипте лайків, коментів, підпишіться. Ви знаєте, як доставити задоволення.
Ямате кудасай!